Сьогодні у випуску «Час пік». Асфальт у селі. Великі Лучки можуть похизуватися новою дорогою.
Та вже тепер ліпше. Ще треба обочину зробити.
Небезпечні переправи. На Рахівщині люди бояться аварійних мостів.
Цей міст знаходиться в аварійному стані. В результаті того, якщо він обвалиться, то єдине сполучення до села Чорна Тиса, воно буде втрачене.
Понад 15 тисяч особин лосося дунайського. На Закарпатті зарибили гірські річки.
Це річка Теребля, річка Тересва і річка Тиса із своїми притоками.
У війні за Україну поліг воїн з Хуста Василь Полянський. Про загибель захисника повідомляють друзі та рідні полеглого. Захисник загинув 24 вересня, захищаючи незалежність і територіальну цілісність країни. Вдома на героя чекала дружина та маленька донька. Про дату прощання та місце поховання буде повідомлено згодом. В Ужгороді реанімували 45-річного чоловіка, який вдавився цукеркою. Виклик надійшов на лінію 103 з медзакладу по вулиці Толстого. Вже за 7 хвилин бригада була біля пацієнта. Вони здійснили огляд, у ході якого виявилося пульс та дихання відсутні. За словами очевидців, чоловік поперхнувся цукеркою, яка повністю перекрила доступ кисню. Через 10 хвилин після проведення інтенсивних реанімаційних заходів і 3 ін'єкцій адреналіну серце вдалося запустити. Пацієнта на апараті штучної вентиляції легень доставили до реанімаційного відділення Центральної міської клінічної лікарні. Поліція Закарпаття розповіла про обставини смертельної ДТП на Хустщині. Жителька Білок повідомила поліції, що, керуючи авто, допустила наїзд на пішохода. 24-річна водійка рухалась по автодорозі в напрямку села Дубрівка. Дівчина проявила неуважність до дорожньої обстановки, яка склалася, внаслідок чого здійснила наїзд на чоловіка, котрий перебував на проїжджій частині дороги. Потерпілим виявився 48-річний місцевий житель. Він загинув на місці ДТП. За кермом дівчина перебувала твереза. Досудове розслідування у справі триває.
Аварійні мости та обриви біля підпірних стінок. Мешканці села Чорна Тиса на Рахівщині жаліються на єдиний міст, що сполучає населений пункт із селищем Ясіня. Він збудований ще за часів Австро-Угорщини і наразі перебуває в критичному стані.
Цей міст знаходиться в аварійному стані. В результаті того, якщо він обвалиться, то єдине сполучення до села Чорна Тиса, воно буде втрачене. Цей міст побудований ще за часів Австро-Угорщини, він є з кам'яної кладки, і зараз він знаходиться в дуже аварійному стані. Потріскали балки, потріскали саме з'єднання моста, і фактично він в аварійному стані.
Уже за кілька кілометрів від першого знаходиться другий, не менш аварійний. Тут на одній з вулиць вже понад 10 років зведена тимчасова переправа.
Це тимчасовий міст, який був встановлений після того, коли основний міст зазнав руйнування після паводку. Він вже стоїть тут не перший десяток.
Тимчасовий аварійний міст, яких у нас у Чорній Тисі необхідно збудувати три, так, і решту відремонтувати.
У селі цей міст називають смертельним. За останні кілька років на ньому трапилося дві аварії. Тут немає ні розпізнавальних знаків, ні будь-яких інших з позначенням вагового обмеження транспорту, який може переїжджати переправу.
Десь років приблизно 3 назад тут ми бачимо, де закінчується дорога. Була аварія. Їхав молодий хлопець, десь років 20-23, і не знаючи дороги, бо він перший раз сюди проїжджав, він прямо поїхав. Ніякого ні знака, нічого не було, і він вбився тут, от з того края, летів через річку.
Ще одна болюча ділянка, чи не для всіх мешканців села Чорна Тиса – обрив біля підпірної стінки берегоукріплювальної споруди. Дощова осінь не за горами, і страшних наслідків мешканці дуже бояться.
Цей обрив вже більше року. І сюди шкільний автобус взагалі шофер відмовився останнім часом їздити. Автобус він важкий, а є дітки, і він боїться, щоб не сталася якась аварія, то що потім шофер боїться відповідати. Йому скажуть, ви ж бачили, а чого ви поїхали. І зато ми... Це більше року цей стоїть обрив. І там чуть далі на слідуючому повороті таке саме, те саме, там буквально чуть-чуть і знову буде ще гірше. Дорога просто з'їде вниз і місцеві жителі об'їжджати тут немає куди. Щоб добратися додому, треба буде, я не знаю, напевно, канатку якусь збудувати.
Місцева влада і мешканці сподіваються на вирішення проблеми з аварійними мостами та підпірними стінками. В іншому разі їм доведеться пережити ще одну небезпечну осінь та зиму.
На Закарпатті внесуть зміни до обласного бюджету. Про це сьогодні йшлося на засіданні постійної комісії облради з питань бюджету. Зміни пропонується здійснити відповідно до трьох розпоряджень голови Закарпатської ОВА, які було підписано у міжсесійний період. Зокрема, додаткові кошти заплановано виділити на компенсацію за проживання та комунальні послуги для ВПО, функціонування ситуаційного центру «Безпекове Закарпаття». Також заплановано виділення коштів на встановлення системи кондиціювання і ремонт приміщень спортивного комплексу «Юність» та ремонт окремих приміщень Академії мистецтв обласної ради. Разом з тим, члени комісії пропонують затвердити зміни до фінансового плану Закарпатського інформаційно-аналітичного центру та зміни до обласних програм стосовно поводження з твердими побутовими відходами та ремонтом житла для ВПО. У Тячеві поліція затримала наркоторговця. Фігурантом злочину є 33-річний місцевий житель. Його затримали на гарячому одразу після збуту метамфетаміну та отримання грошових коштів. Слідчі провели обшук у помешканні затриманого та вилучили ще пакунки з наркотиком та банківську карту, на яку за оперативною інформацією клієнти перераховували кошти за наркотики. За скоєне зловмиснику загрожує від 4 до 8 років ув'язнення.
Турівці виявили чоловіка, який вночі розгулював, ймовірно, із кастетом. Патрулюючи вулицею Свято-Михайлівською у Мукачеві, охоронці порядку помітили підозрілого чоловіка. Під час перевірки документів громадянин помітно нервував, тому вони вирішили здійснити поверхневу перевірку. У чоловіка виявили предмет, зовні схожий на кастет. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. У Мукачеві під час перевірки особи, яка формально за ознаками судимостей підпадає під дію закону України про адміністративний нагляд за особами, звільненими з місць позбавлення волі, поліцейські виявили громадян, які вживали речовину рослинного походження. У ході проведення огляду місця події правоохоронці виявили 33 згортки фольги із речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичну, дві частини пластикових пляшок для куріння та вагу. Для подальшого документування події на місце викликали слідчо-оперативну групу. Замість розбитого вщент дорожнього покриття встелили свіжий та якісний асфальт. На автошляху Червеньово-Великі Лучки-Гать стартували довгоочікувані ремонтні роботи з відновлення дорожньої інфраструктури. Їх розпочали з села Великі Лучки, де вже з'явилося близько 1,5 кілометри нового асфальтного покриття.
Ні, тут файно.
Дорога файна, а до кінця чого не зробили?
А тепер яка тут була дорога?
Така і ззаду.
<laughs> Сама яма по-японськи.
Да.
А зараз наскільки стало краще рухатися?
Зараз вийдемо, ми ще не йшли.
Та вже тепер ліпше. Ще треба обочину зробити. Нормально, 100%.
А дотепер що тут було?
А дотепер були ями страшні, що мертві гоннися були перевернути.
Все супер, супер. Постарайтеся ще вулиці зробити. Шевченка проїзна на Нові Лучки, там автобус їздить, а Вишнева теж проїзна вулиця. Бажано хоча б ці.
Тут на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення здійснили розпушування старого покриття, влаштували щебеневу основу та вирівнювальний шар асфальтобетону. Роботи у Великих Лучках завершили всього за тиждень.
Наразі йдуть підготовчі роботи щодо проведення другої частини цієї дороги. Це від моста через річку Латорицю до Домбуків. Тож там вкрай поганий участок дороги, через який проходять дуже багато, величезний потік, автомобільний потік. Третій участок – це Кальницький напрямок. Теж заплановано в цьому році зробити ці три участки доріг.
У межах робіт уже невдовзі ремонт стартуватиме у напрямку населених пунктів Кальник та Домбоки, які відносяться до Великолучківської громади. Фінансують роботи за кошти Закарпатської ОВА спільно з місцевим бюджетом. Останнім вдалося віднайти кошти завдяки надходженням ПДФО від військових.
Шість українців та одного іноземця затримали на українсько-словацькому кордоні. У пункті пропуску Ужгород викрили жителя Дніпра на спробі виїзду за підробленими документами. Чоловік разом з паспортом надав прикордонному нарядові тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. Однак прикордонники виявили ознаки підробки. Також групу правопорушників зупинили за декілька кілометрів від держрубежу військовослужбовці відділу Стужиця. Троє затриманих виявилися місцевими жителями. Через 3 години прикордонники цього ж відділу затримали ще одного правопорушника. Він також зізнався у намірі незаконного перетину держрубежу. Жителя міста Ужгород, який спланував незаконну мандрівку до Словаччини, затримали поблизу села Оноківці. Чоловік розповів, що мав на меті дістатися в подальшому до Чехії. Також у районі села Паладь-Комарівці правоохоронці виявили чоловіка, який прямував зі Словаччини у напрямку України. Затриманий не мав при собі документів та назвався громадянином Словаччини. З'ясувалося, що він вирушив у подорож після святкування весілля друзів у словацькому селі, що поблизу кордону. Усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи. Патрульні завітали до школярів, аби уберегти від небезпечних ситуацій на автодорогах краю. Шкільні офіцери систематично відвідують заклади освіти та проводять навчальні лекції. Зокрема, патрульні відвідали учнів однієї з шкіл на Ужгородщині. Інспектори зв'язків з громадськістю розповіли дітлахам про правила дорожнього руху, правила поводження на пішохідних переходах та ознайомили з роботою регулювальників. Крім того, патрульні наголосили на носінні світловідбиваючих елементів та подарували флікери. Школярі були задоволені зустріччю, дискутували та ділились своїми історіями, пов'язаними із правоохоронцями.
Відтворення водних біоресурсів – пріоритет. На Закарпатті активно проводять зариблення гірських річок аборигенними видами риби.
Захід ми проводимо за ініціативою Державного агентства рибного господарства України. Ми проводимо відтворення водних біоресурсів, а саме лосося дунайського, який є аборигенним видом наших річок. Локації вибрані були не випадково. Локації це давно ведеться місце існування даного лосося. Це річка Теребля, річка Тересва і річка Тиса із своїми притоками.
Вперше на території Колочавської громади відбулося зариблення річок мальками лосося дунайського. Майже 7 тисяч рибин запустили в річку Теребля.
Протягом останніх років наше довкілля, на превеликий жаль, зазнало таких непоправних втрат. І тому, коли як не сьогодні, такі заходи надзвичайно важливі. Ми розуміємо, що вже може надзвичайно важко повернутися до того стандарту, який я навіть колись пам'ятав, але треба старатися, треба пробувати такі, хоч може це і невеликі, але такі кроки ми мусимо робити для того, щоб хоч якось допомогти відтворенню нашого навколишнього середовища, нашої природи.
На території Закарпаття захід з відтворення водних біоресурсів пройшов уже втретє за ініціативи Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Зариблення здійснювалося на водних об'єктах Тереблі, Тересви, а також Білої та Чорної Тиси. Тут випустили по 3 тисячі екземплярів лосося дунайського.
Ми знаходимося зараз у місті Рахові, де сходяться Біла Тиса і Чорна Тиса, де впадають у одну річку Тиса нашу, де ми зараз провели зариблення дунайського лосося, ну, яке ми проводимо вже на протязі 3 років спільно із Закарпатською рибінспекцією.
Така акція не потрібна для примноження і збільшення популяції лососових, а так як вона у нас з 94-го року знаходиться у Червоній книзі, тобто вимираюча, і ми стараємося її примножити, збільшити і все остальне. І скажу вам більше, що у цих водоймах, іменно у таких містах, вона проходить нерест, березень, травень місяць. Ми спостерігаємо тут неодноразово, стараємося проводити цілодобову охорону під час нересту. І так, і цілий рік стараємося патрулювати, маємо і громадських інспекторів, і співпрацюємо з рибінспекцією та іншими органами контролю та правоохоронними органами.
На кожній локації процес зариблення здійснювався під контролем комісії у складі Закарпатського рибоохоронного патруля, представників територіальних органів Держпродспоживслужби та Держекоінспекції, а також місцевого самоврядування. Збереження і відтворення рибних запасів в області надважливе. До акції зариблення долучилися й наймолодші, адже важливо змалечку прививати любов до навколишнього середовища.
Ми знаходимося на річці Тиса, це таке як урочище Свидовець, де не лише тут, але і щорічно, і подеколи по два рази на рік ми робимо зариблення завдяки рибним господарствам та завдяки небайдужим, як кажуть, нашим активістам, нашим друзям, знайомим. Ми щорічно стараємося, кажуть, долучати до цього і діточок, щоб вони привчалися і бачили, як відбувається цей процес. Ну і, як кажуть, берегли природу.
Це є ціннісне ставлення до природи насамперед. І дуже добре, що учні взяли участь у цій акції. Вони побачили, як зариблюється риба, спробували, навіть дали їм змогу зариблювати. Думаю, в них це запам'ятається на все життя. І дуже добре, що є такі акції, що вони проводяться, будуть цінніше ставитися до природи обов'язково і цінувати нашу природу.
Загалом цього разу в межах акції зариблення вселено 15 тисяч 358 екземплярів лосося дунайського. Середня вага одного – 5 грамів. Вирощували рибопосадковий матеріал за державні кошти.
Зарибок вирощений державним підприємством, рибоводним заводом «Лопушно».
Даний захід проходить в Закарпатській області втретє. Тобто перший раз проводилося зариблення у 2021 році. Станом на даний час можемо відмітити те, що завдяки таким заходам, завдяки ініціативі рибагентства, в нас в області популяція лосося покращується і збільшується. Наші річки зариблювалися цього року іще фореллю струмковою. Також було 8 локацій. Локації були вибрані всі гірські струмки. Вселили ми 62 тисячі 893 особини струмкової форелі в наші річки.
Головне завдання рибопатруля Закарпатської області не лише охорона, а й відтворення. Тож після зариблення здійснюватимуть усі необхідні заходи з охорони червонокнижної риби.